А цей транспортний засіб вам може вести родич або якась особа, якій ви заплатили кошти. В такому випадку на цього родича або на перевізника потрібно зробити доручення нотаріальне на перевезення саме вашого транспортного засобу. Це доручення коштує плюс-мінус 400-500 гривень. Його можна зробити в будь-якого нотаріуса в Україні. Взагалі немає ніяких проблем. За 15 хвилин зробили, потім водієві передали, і він по цьому дорученню може не тільки завести транспортний засіб в Україну, а навіть в майбутньому зареєструвати його на ваше ім'я і отримати технічний паспорт саме на ваше ім'я. Тобто на кожному етапі він буде представляти ваші інтереси. Восьмий документи – це декларації МД2 та МД6. Коли ви вже заїхали в Україну, ви заїхали на внутрішній митний термінал, ваш автомобіль розмитнюється і ви отримуєте від вашого брокера два цих документи МД2, МД6. Це є митні декларації, які вказують, що всі митні платежі по вашим транспортним засобам сплачені і що в майбутньому ви вже можете реєструвати ваш автомобіль на українські номерні знаки. Але перед тим, як ми зареєструємо, нам потрібно отримати ще два документи. І наступний документ, дев'ятий, це сертифікат відповідності, як в народі називають сертифікація. Робиться на сервісних станціях, майже біля кожного сервісного центру є ці сертифікації. Сьогодні їхня вартість стартує від 2000, Європа коштує дешевше, на американські авто це коштує дорожче, в кожному місті свої ціни. Але плюс-мінус ціна стартує від 2000 гривень. І коли ви зробили сертифікат відповідності, з цими документами ми вже їдемо в сервісний центр. І в сервісному центрі ми оформлюємо останній 10-й документ – це висновок експертного дослідження, який робить експерт в сервісному центрі. Його потрібно робити тільки один раз при першій постановці на облік транспортного засобу. Раніше їх робили при кожному продажі. Зараз законодавство змінилось. Ми робимо його тільки при першій реєстрації, і коли автомобіль будемо вдруге, втретє продавати, вже по бажанню. Хочете зробили, хочете ні. І коли ви отримали цих 10 документів, в кінці ви отримуєте в сервісному центрі останній і найважливіший документ. Це свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. З цього моменту ви вже є на 100% власник свого транспортного засобу на українських номерах. Звичайно, здається, що документів багато, але ситуація така, що всі ці документи робляться на певному етапі. Вам не потрібно їх робити за один день. Ви робите все поступово. Коли ви все робите по черзі, ви дзвоните до свого митного брокера, митний брокер підскаже, як робити правильно, що краще зробити, що краще не робити, щоб в кінці у вас не було жодних проблем. І саме головне, українці, що ми бажаємо кожному з вас, це перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!